Всім привіт, агенти! Середа, Мендоза, ну і як завжди, спочатку подивимось наші клани. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан і п'ятий клан. Контейнер всюди третього рівня, молодці. Ну і підемо шукати Мендозу. Пошукаємо Мендозу в Federal Triangle від опорного пункту 1040. І якраз все у нас вийшло. Добре. Де Мендоза? Так, Мендоза в Естенді. Тут буває глючить. Я біжу не від опорного пункту, а в мене є тут секретна місія або з федерального бункера. Чогось, якщо прямо от в це місце, коли тут Мендоза, прийти з опорного пункту, там немає товарів.
Чортова дюжина. На експертизу можна за звичайні кредити. І також кабура Пікаро. Вона не дуже гарна, бо два рази, мабуть, навіть три оптимізувати основний параметр. Ну, такий собі щитолом. Не дуже, бо виходить 6 разів перші дві основні характеристики прийдеться оптимізувати. І це за вашингтонських мисливців. А мисливець вбивця, ну, такий собі. Відновлення броні тут є. Шкода в голову, навіть не знаю. Мені не дуже подобається. І це за нью-йоркських мисливців. Для кабури максимальна характеристика захист від вибухів, а також новий сет Aegis або Егіда можна накупити і прокачати експертизу. Цікавий вектор з правильними характеристиками, але це той, у якого найменший магазин. І також для пістолетів-кулеметів максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям. Ну, такі товари у Мендози. Заходьте до нашого Діскорду, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і хай всім щастить та мирного неба!